Так.
Ага, значить, шановні члени комісії, відповідно до положення про постійні комісії Хмельницької міської ради восьмого скликання, засідання комісії є правомочним, якщо в ньому бере участь не менше як половина депутатів від загального складу комісії. На сьогодні присутньо п'ять членів комісії. В кого є яка пропозиція щодо розпочаття роботи комісії? Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Роботу комісії розпочинаємо. На розгляд сьогоднішньої нашої комісії виноситься дев'ять питань. В кожного є, я їх зачитувати не буду. От тут в основному на все Литвиненко, начальник управління житлового комунального господарства комунальної власності міської ради. Е, тому по першому питанню надаємо слово Литвиненко Ніні Сергіївні про, е, про внесення змін до програми утримання дорожнього господарства на території населених пунктів Хмельницької міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затверджено рішення вісімдесятої сесії міської ради сьомого скликання від двадцять першого нуль восьмого двадцятого року за номером двадцять сім двадцять п'ять зі змінами. Надаємо слово Інні Сергіївні. Інна Сергіївна, будь ласка.
Пропонуються наступні зміни, а саме пункт два п'ять реконструкція частини тротуару по проспекту Свободи біля будинку культури. У нас був у двадцять першому році розроблена проектно-кошторисна документація, оголошена закупівля, укладений договір, але в зв'язку з початком бойових дій якби договір був розірваний, і зараз ми його скоригували, цей проектну документацію, враховуючи ціни, орієнтовна вартість буде три мільйони гривень проведення.
Рівно три.
Да. Е, плануємо реалізовувати цей проект в цьому році.
Тобто ви е, договір розірвали, по-новому проводите тендер.
Тендер, да, все по-новому.
Все по-новому.
Да. Ну, зараз поки тільки скоригували проектну документацію, будемо оголошувати на Прозоро, ну, все.
Е, наскільки до, зараз е, проект, е, яка сума?
Ну, три ж мільйони скоригували.
Рівно три, так? Да?
Да, да, да.
Дивіться, ми закупили матеріали.
Ні. Це то- закупили матеріали, це ті, що біля самого будинку культури. А ми зараз говоримо про цей тротуар, який іде там, де м, лівньовку ми робили в двадцять першому році, там воно якраз порито.
Ага. Я зрозумів. Я понял. То це з матеріалами і роботи три.
Угу.
Да, да, все.
У кого є які запитання?
І, і ні, ще, ще одні зміни.
А площа буде це робитися, ні?
А?
Площа коли? Біля будинку культури.
Е, з- біля будинку культури, це об'єкт будинку культури, це, ну, я не можу там відповідати.
А.
І ще пункт е, два п'ятдесят дев'ять. Капітальний ремонт частини дороги з тротуаром по вулиці Слобідська. Це поряд об'єкт біля тротуару, що йде до Нової пошти, так за будинок культури. Е, д- Теж е, Почали робити проект, е, десь орієнтовно буде до двох мільйонів е, цей проект. З тротуарною, з плитка, вісьмерка, буде дорога з тротуаром, ну і парковки, щоб було де машину там поставити. Так, такі зміни.
Запитання в кого?
Нема.
Нема запитань?
Ні.
Немає. Тоді ставимо на голосування, хто за даний, даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Так, приступаємо до другого питання про внесення змін до, та доповнення програми управління комунальної власності Хмельницької міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки зі змінами. Доповідає Інна Сергіївна Литвиненко.
Пропонуються наступні зміни. Пункт два один тринадцять. Капітальний ремонт, заміна вікон приміщення Хмельницької міської ради за адресою місто Хмельницький, вулиця Солярчука, десять. У нас на двадцять п'ятий рік планувалася заміна третього і четвертого поверхів. Зараз додається перший і другий, і заміна всіх вікон. Була сума в програмі вісімсот дев'яносто тисяч, збільшуємо зараз до двох мільйонів шістсот тисяч.
Тобто в міській раді міняються вікна на, пла- на пластик.
Да, заміна, да, да.
Ну, тут вже такі щелі, так свистить, що вже з усіх сторін.
І так, також надійшов лист від будинку відділу культури «Новий Захід» два один шістнадцять, реконструкція покрівлі нежитлової будівлі по вулиці Гагаріна, сто чотирнадцять А в селі Соколове. Це е, будиночок для ритуальних послуг, там вони облаштували будинок, вісімдесят тисяч на виготовлення П К Д, на реконструкцію саме покрівлі.
Це ми будемо своїми цими коштами цю реконструкцію проводити, ну, міської ради, ну, громади нашої, так?
Ну да, да, да. Я не знаю, П К Д поки з міського бюджету, можливо, буде якось шукати донора, приймати участь в якихось.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Поки тільки вісімдесят тисяч на П К Д.
Блін.
Далі.
Дороге.
Дороге, дороге пакет.
Дороге таке пакет.
Юрій Іванович, попереднє П К Д по замку сто п'ятдесят тисяч нас коштувало. Це, це, це ще не дуже.
По замку, да.
Там, там, звісно, те здання, що квадрати собі довгеньке здання, там я не знаю, яке там треба, що там треба розмальовувати, придумувати, що розписувати, щоб воно стільки коштувало. Ну, це моє бачення, але мені кажеться, дорого.
Ну, я вам скажу, проектно-кошторисна документація розробляється в системі А В К, і воно є там відповідний відсоток від загальної кошторисної вартості об'єкта, має коштувати проектно-кошторисна документація. Вони більше не зможуть поставити це однозначно.
Ну, понятно, там програма заложила, та й видано.
Да.
Ще що по цьому нема нічого.
Все.
Е, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Е, Приступаємо до третього питання про внесення змін до програми розвитку житлового комунального господарства та благоустрою територіальної нас- е, території населених пунктів Хмельницької міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять шостий роки, затверджено рішенням п'ятнадцятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять першого липня двадцять першого року за номером шістсот дванадцять зі змінами. Доповідає Литвиненко Інна Сергіївна, начальник управління житлово-комунального господарства. Прошу.
Пропонуються наступні зміни, а саме пункт один п'ять – ліквідація тління побутових відходів та пересипання відходів ґрунтом на місці видалення відходів міста Хмільника. Надійшов лист від балансоутримувача місця видалення відходів міста Хмільника комунального підприємства, що є в нас загорянням на, пі-, на місці видалення відходів. Е, Приїжджала до нас комісія, там і екологи були, є в нас лист, що треба приймати заходи, вносимо зміни на п'ятсот тисяч щодо необхідності проведення робіт з пересипання і ліквідації тління.
А де землю брати пересипання?
Будуть проводити заходи, розгортати, пересипати.
Ну, то це ж, ну, якщо були екологи, то вони вже мали сказати, тому що що там робиться, тому що, потому, потому що е, взагалі-то я звертався не один раз, коли ще був там, працював, е, там що то треба було зробити, на мою думку, е, визвати організацію, які, яка е, відводить гази.
То там є, Юрій Іванович, там все прописано в факті.
Крім того, там, чи це теж виходить?
Так як в Вінниці, дивіться, зараз до тридцятого року ми маємо
Обязательно. Там роблять, вони ще ще докажу, е, вони роблять е, за- засверлення, шуфти такі роблять, ставлять труби, от, і уходять гази, тому що е, бродить, скажімо так, грубо, виділяється газ, а потім потушити його дуже важко.
установку таку, да.
Я ночами тушив там і цю свалку там.
Е, дивіться, е, так якби проінформую вас, по закону про управління відходами до тридцятого року ми маємо отримати дозвіл на викиди. І має бути оцінка впливу на довкілля. Оцінка впливу на довкілля не отримається, якщо у нас не буде проведено ряд заходів, огородження по, по всенькому периметру, потім рів має бути, так як ви кажете, встановка ця біо для виведення газу. З несвердло, це є пожежний гідрант на території, не просто так, як у нас скважина там викопана, а має стояти пожежний гідрант. Ну, там дуже ряд вимог дороговартісних. І якщо до тридцятого року ми їх не впровадимо, то нам не дадуть дозволу для Функціонування нашого місця видалення відходів. Тобто на перспективу у нас вже є напрацювання, я думаю, що з наступного бюджетного року будемо працювати в цьому напрямку.
Чуєш? Інна Сергіївна, тут же е, по досвіду я вже так, може, може це кстати, може ні, е, скажу, що вже треба місце шукати на нову, на
Ще ж мало лишилося часу.
На ці, на цій сесії розглядається питання про довиділення комунальному підприємству земельної ділянки площею три гектари.
нове захоронення, тобто нов, новий полігон. Де сам?
Там.
Там сам?
Да. Розширення території.
А в яку сторону піде тако вліво сюди?
Іванович, тут я вже не готова вам сказати, вже це ви, якби виїжджав головний інженер, там, з земельщиками. Якщо дасть дозвіл
То там, то там.
сесія, то вийдуть з землевпорядниками і будуть визначатись.
А то земля там не приватизована там? Ні?
Якби, ну, була приватизована, то навіть не розглядали це питання.
Там же треба думати про розширення.
Ну, то ж якраз.
Там ті глинянки, хто помне, може, я то пам'ятаю ті глинянки, ще починалась коли.
Давайте.
Так що.
Будемо голосувати.
Да, якраз працюємо в цьому напрямку. І ще пункт три двадцять один. Придбання матеріалів, будівельних матеріалів, інвентарю та інструментів для проведення ремонтних робіт господарським способом. Також є лист від комунального підприємства на п'ятсот двадцять вісім тисяч. Планується проведення поточного ремонту двох зливових каналізацій. Ви знаєте, Юрій Іванович, у нас є звернення по Шолом-Алейхема, там людей постійно топить. Там треба регулювати ситуацію. І є ще звернення від жителів мікрорайону туди Комарова, поняли, туди, до, де до путя й ближче. Там також є ситуація, потім якби господарським способом проводити роботи.
А Комарова там де там?
Ну, забула, як ця вулиця, за Комарова туди нижче.
Вниз?
Да, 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 туди, знаєте, то постійно звернення.
Ну, там же колись ми робили, труби, труби кидали, прочищали каналізацію, ровиці робили.
А зараз туди з горбка будуть ставити колодязі, ставити ці лівні прийомники, поняли, щоб його продовжити.
Угу. Я ж пам'ятаю, що
Ко- Коцюбинського, вроді, ця вулиця називається.
Угу.
є там така
Да,
Є, є.
Коцюбинська.
да, да,
Ну, вона
Да, да, да.
да.
здорова, довга.
Да. Там якраз горбочка, отут опит.
Ще, ще покійний Поліщук там ще робив, цей мастер.
Ну, а це зараз вже ж прийшов Белзи, теж планують вони всі цих два об'єкта реалізовувати.
Зрозуміло. Запитання в кого які є?
Нема.
Нема по цьому питанню запитання?
Нема.
Ні? Став на голосування?
Да.
Да.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Приступаємо до четвертого питання про надання згоди на прийняття нерухомого майна з державної власності у комунальну власність. Доповідає Литвиненко Ніна Сергіївна.
Е, при- Надійшов до нас лист з управління Держ- Державної казначейської служби України в Хмельницькому районі та місті Хмільнику Е, щодо необхідності роз... е, декілька сесій до цього прийня- приймалося рішення про що ми пе- пер- приймаємо в комунальну власність при- приміщення колишнього банку України, там з гаражами, з підвалами, з усім, а передаємо з приміщення Столярчука два в державну власність. Пам'ятаєте?
Пам'ятаю.
Було таке вже давно.
Да. Тепер надійшов лист розділити це рішення і зокр- зробити окремими. Окремим рішенням, що ми при... надаємо згоду на прийняття в комунальну власність,
Хай почекає, вона посидить дві минути тут.
Е, то зараз ми розділяємо це рішення і просто надаємо згоду.
То ж саме, тільки розділення на
Ні, поки тільки надаємо згоду на прийняття в держав... з державної власності в комунальну.
Україну.
Да, а того поки, поки не виноситься питання.
Угу. Там же ж ми були, комісія була, обстеження вже робили, вже це саме.
Да.
Що, ну це вже років, мабуть, п'ять назад, якщо не більше.
Всі ті самі умови, нічого не міняється, тільки от якби розділяється.
А що планується, не знаю, що там, що там.
Е, ну, якби планується для структурних підрозділів міської ради.
Я підписав. Понятно.
ЦНАПу, там, от, що, щось типу такого.
Так, ще, ще запитання по даному питанню?
Нема.
Немає. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Рішення приймається. Переходимо до п'ятого питання про безплатну передачу комунального майна. Відповідає Литвиненко Ніна Сергіївна.
Е, надійшов лист з військо-, одної з військових частин е, України щодо необхідності передачі їм транспортного засобу, з, е, який перебуває на балансі в водоканалі. Це автомобіль ВАЗ чотириста шістдесят дев'ять.
ВАЗ?
УАЗ. УАЗ.
ВАЗ, да, ВАЗ.
УАЗ, О, не ВАЗ, УАЗ.
ВАЗ, да.
Ага. Вони ж там зробили його, по-моєму. Да, не забирають. Ну, буханка називається.
Угу.
Да. Є запитання в кого?
Нема.
Ну, це війна, мусимо це. Ставимо на голосування.
Да.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно рішення приймається. Переходимо до шостого питання. Про надання дозволу ка пе Хмельник водоканал на списання комунального майна доповідає Литвиненко Ірина Сергіївна.
На території комунального підприємства «Хмільник водоканал» розташована водонап... водопровідна башня сімдесят п'ятого року побудови. Враховуючи, що її первісна балансова вартість складає десять тисяч п'ятдесят гривень сорок вісім копійок, виносимо це питання на рішення ради.
Угу.
На теперішній час залишкова вартість нуль гривень. Буде відбуватися її демонтаж, і там, і, а метал буде здаватися на металолом у разі погодження демонтажу.
Угу. Запитання?
Немає.
Немає. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Рішення прийнято. Значить, приступаємо до сьомого питання про е, внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності Хмельницької міської територіальної громади, що підлягають приватизації у двадцять п'ятому році. Доповідає Інна Сергіївна.
Пропонується доповнити перелік пунктом п'ятнадцять. Житловий будинок садибного типу з господарськими будівлями і спорудами. Село Лозова, вулиця Дачна, п'ятдесят п'ять. Це відумерла спадщина, проживали мати з сином, померли. За рішенням суду воно перейшло в комунальну власність і будемо виставляти на аукціон, на продаж.
Е, напомню, який адрес?
Лозова, вулиця Дачна, п'ятдесят п'ять. Це за сільською радою, таку сторону школи. Є там такий будиночок.
Лозова.
Там край географії.
Да.
Там все кругом край географії. Як,
Але
Так, понятно.
як...
слава Богу, що продали хоч
Хто, в кого є запитання, шановні члени комісії?
А хто його купив?
Немає запитань?
Нема.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
З Києва?
Хто за, проти, одноголосно. Приступаємо до восьмого питання про визначення балансоутримувача комунального майна. Доповідає Литвиненко Інна Сергіївна.
це, е, враховуючи, що ми внесли в перелік об'єкт по Лозові, е, відповідно до порядку в цьому, цього майна має бути визначений балансоутримувач. Визначаємо комунальне підприємство балансоутримувачем, і це відповідно до порядку в, в, виставлення на аукціон має бути балансоутримувач. Тому чисто технічно визначаємо комунальне підприємство і виставляємо на продаж.
Угу. Запитання?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався? Нема. Рішення прийнято. Значить, приступаємо до дев'ятого питання про затвердження статуту Хмільник, К П «Хмільник водоканал» у новій редакції. Що там таке?
Надійшов лист з комунального підприємства «Хмільник водоканал». Вони наняли якби приватну аудиторську фірму, яка зараз вивчає їхню там господарську діяльність. І в них надійшло одне із зауважень, що в них має бути затверджена не лише штатний розпис, а й структура підприємства. Враховуючи, щоб начальник управління Ж К міг затвердити їм цю структуру, так як у нас це статутом не визначено, додаємо слова Е, Пункт сім сім.
Угу.
Підприємство самостійно розробляє структуру підприємства та штатний розпис підприємства, які затверджуються наказом керівника та погоджуються з управлінням житлово-комунального господарства та комунальної власності. От якби вкладаємо такі редакції. Все.
Угу. А що там в них е, щось додається далі?
Ні, нічого не додається, не міняється. Просто в них не, немає структури, поняли, затвердження.
Я поняв. Не затверджена структура підприємства.
Да, да, да.
Так, е, шановні члени комісії, в кого які є запитання?
Ми приводимо відповідність.
Немає.
Доповідача немає. Е, ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Все, Ірина Сергіївна, дякуємо вам.
Дякую вам.
Гарного дня.
Так, шановні
Алло. Добре.
члени комісії, е, в кого які будуть зауваження по веденню комісії,
В міській раді на... Що ти?
Немає.
пропозиції,
Все
Що ти хотів?
тому, тому е,
шикарно. Біжу.
Гарного дня.
дякую за увагу.
Ще на місці.
До зустрічі на
Якщо там.